Привіт, Франківський майдане. Слава Україні! Шановне товариство, зараз, друзі, повідомляють, що біля військової частини знаходиться всього-навсього декілька десятків франківчан. Вчора, коли стало відомо, що хлопців збираються відправити до столиці, там було декілька сотень людей. Завдяки цьому вдалося стримати той натиск, бо я думаю, що ті хлопці, яких хочуть відправити до столиці, ви прекрасно розумієте, то наші сини, брати, вони не хочуть їхати, але наказ є наказ. І єдиний спосіб запобігти цьому – це допомогти хлопцям. Вони і не будуть сильно противитися. Наступне товариство. Повторюю те, що говорив Ростислав і Василь Попович. Завтра відбудеться попереджувальна акція. В першій годині збір біля Білого дому, а також на Мазлях біля зупинки. Ви знаєте, друзі, ця акція є потрібна для того, щоб влада побачила, що ми здатні не тільки мирно стояти, а що ми здатні на інші дії. Звичайно, вона є попереджувальною, але з неї буде зроблено багато висновків. І влада, мабуть, так само буде розуміти, що сьогодні ми перекриємо дорогу на 5 хвилин часу, а завтра ми можемо паралізувати на день, два, тиждень часу, якщо буде така потреба. Тому просимо всіх небайдужих при можливості підійти і взяти участь у цій акції. Там не буде нічого незаконного, люди будуть рухатися по пішохідному переході, просто туди-сюди. Це не є протизаконно, відповідно, ніяких проблем людей би не мало бути. Це перше. Друге. Шановне товариство, за 17, 18, 19 грудня зібрано 16 тисяч 150 гривень. 3583 гривні передано з села Бринь Галицького району. 1570 гривень українська громада Порто з Італії. І 2000 гривень передано було депутатом Івано-Франківської обласної ради. Давайте подякуємо всім їм. Всі ці кошти будуть використані для того, щоб відправити людей до столиці. Ви знаєте, друзі, сьогодні від нашого штабу спротиву до столиці поїхало 4 автобуси. Окрім того, з людьми, окрім того, багато людей самоорганізувалися і поїхали власними автівками, власними бусами і іншими видами транспорту. І це тільки з Франківська 4 автобуси. По цілій області люди організовуються і їдуть до столиці відстоювати свою честь і гідність. Але, шановне товариство, Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, для того, щоб відправити оцих тільки 4 автобуси до столиці, потрібно було близько 40 тисяч гривень. А за 3 попередні дні нам вдалося зібрати тільки 17 з чимось. Тобто зараз в першу чергу я закликаю і звертаюся до підприємців, до громад сіл, селищ і міст нашої області, до франківчан. Шановне товариство, для того, щоб можна було безперебійно відправляти людей до столиці, на це, на жаль, потрібні кошти. Прошу вас, при можливості, хто скільки може, допоможіть, будь ласка, для того, щоб можна було відправити вчасно людей до Києва. Також звертаюся до перевізників. Сьогодні не той час, коли потрібно дерти великі кошти за перевезення до столиці. Друзі, ми розуміємо, що ви також повинні щось заробити. Але майте совість, зрозумійте, зараз не той час, аби мати надприбутки. Ви знаєте, друзі, хочу порівняти все те, що відбувається в нашій Україні, з часом УПА. Свого часу вони боролися задля здобуття незалежної України. І їхня боротьба була можлива тільки тому, що кожна українська сім'я, яка співчувала, кожна допомагала. Хтось віддавав кращих своїх синів до війська, хтось допомагав коштами, хтось допомагав зброєю, хтось допомагав медикаментами, хтось був зв'язковим. Кожен виконував якусь функцію. І тільки завдяки цьому, не маючи власної держави, не маючи регулярної армії, наші лицарі протрималися стільки років. І як наслідок повстала Україна. І сьогодні ми розмовляємо українською мовою. Сьогодні у нас революція гідності. Сьогодні ми їдемо до Києва, щоб ніхто не плював нам душу. Сьогодні ми творимо новітню історію України. І все, що ми робимо, це робимо перш за все для того, щоб мати право на майбутнє. Тому давайте візьмемо приклад з наших дідів і так, як вони, віддамо себе всій революції. Не шкодуємо свого ні часу, ні фінансів. Беремо активну участь. Хто може, їде до столиці. Хто може, виходьте на наші вічі і акції протесту Франківську. А хто може, допомагайте фінансово. Я закликаю всіх свідомих українців. Годі сидіти вдома і вичікувати, чи ми переможемо, чи ми програємо. Не потрібно боятися. Ви знаєте, Бог дарує нам шанс бути вільними. Так давайте його використаємо. Давайте покажемо, що ми дійсно велика нація. Тому що зараз в наших руках наша доля, доля наших дітей і внуків. Пам'ятаємо про це. Дякую всім вам за те, що приходите на віче. Дякую всім тим, хто бере активну участь. І прошу, не здаємося, боремося до останнього. І якщо, не дай Бог, ми бачимо, що когось арештовують, не дозволяємо цього робити режиму. Відстоюємо кожного нашого побратима. Якщо ми бачимо на вулиці арешт якийсь, то ми не проходимо мимо. Не будьмо байдужими і не маємо грама страху. Давайте будемо гідними синами і дочками української нації. Слава Україні!